Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Починаю це відео з такого гарного сходу сонця, різними кольорами підсвічується небо. А сьогодні у відео буде багато цікавого, покажу меблі, які нам привезли, будемо розбирати усі речі, які складені в передпокої, в гардеробній. З'їздимо разом на хрестини та покажу найсмачніші в світі макаронці. А поки вставили шматочки, як діти грали, чоловік придумував їм квести, різні завдання тут, естафети, бігали, тут потрібно було навколо стільців пробігти і всякі інші завдання. А ось таку красу показую вам. Подивіться, які вони гарні. Дуже смачно, коли в макаронах багато начинки. Я люблю, коли багато крему. І виконання просто витвір мистецтва, багато деталей, там сушена полуничка, різні горішки. І як гарно все оформлено. Ця інформація для жителів Києва та передмістя. Дівчинка робить такі гарні та смачні макаронці. Я посилання залишу вам в описі під відео. Є самовивіз, можна забрати самому, а можна замовити доставку. І що може бути смачніше до чаю або кави, ніж такий десерт. Я взагалі солодке не дуже люблю, але ось такі тістечка просто обожнюю і можу їсти щодня. Багато різних смаків, просто подивіться, які вони неймовірні. Діти також у мене їх дуже люблять і вже не могли дочекатись, коли я зніму цей шматочок відео, щоб вже поласувати такою смакотою. Велике різноманіття смаків, тут і полуниця смородина, фісташка малина, снікерс, солона карамель, рафаелла, дорблю з грушею, пармезан малина. Мій найулюбленіший смак – це дорблю груша.
Одну коробочку взяли собі, а другу для моєї мами. У неї був день народження, тож одну подарували їй. А також обіцяла вам показати, що дарую мамі на день народження. Не могла у минулому відео, тому що вона дивиться мої відео. І тепер показую, це електрощітка зубна, така сама, як у мене, тільки рожевого кольору. Вона давно хотіла, і такий гарний яскравий колір. Вони взагалі дуже якісно очищують зубки. Також її замотала рожевою стрічкою, поклала макаронці та відправились на день народження. Матвій дуже любить машини і вже дуже мріє водити, тому по наших вулицях, де майже немає машин, дозволяємо йому так проїхатись. Сидить у чоловіка на колінах, звичайно, він страхує, натискає газ, тормоз, але рулить повністю Матвій, тут трохи заїхав в сніг. Як бачите, зовсім нікого немає, у нас тут з одного боку поле, з іншого ліс. І ми так повільненько, охайненько він проїхав. Ну, в будь-який момент, звичайно, чоловік встигне взяти кермо, але він дійсно дуже добре вже їздить у свої 8 років. Це будинок моїх батьків. У них багато собачок, у них є розплідник, вони займаються собачками. Ось така тут сидить красуня. Поки гості її зачинили, тому що у неї маленькі дітки, і вона їх дуже охороняє, тому про всяк випадок закрили, щоб ні на кого не напала. Це моя бабуся. Накриваємо на стіл і гарно провели час. Сьогодні у нас неділя, і завтра привозять на меблі сюди у гардеробну, Матвійчику дитячу та в коридор. Тому задача на сьогодні це все винести. Зараз будемо це все прибирати, різні речі, шафка, сюди, <laughs> Владик, жилетки. Сюди, мабуть, виставимо або в ванну, до речі, можна сюди винести. Можливо, тут все будемо складати. І з коридора також зараз все будемо виносити, знімати полицю. І у Матвійчика, до речі, також. Ось тут треба звільнити цю частину під віконня, щоб не заважало. Тут буде шафа, тут буде шафа і тут буде стіл.
За роботу. І у передпокої показую ситуацію до. Зараз потрібно зняти ось цю поличку, прибрати лавочку, тумбу для взуття. Знімаю, як воно є зараз. Я вже не можу дочекатись, коли тут буде велика шафа, в яку буде все поміщатись, тому що у нас вже нічого не влазить. Постійно якась гора речей, особливо з приходом зими, коли комбінезони зимові, об'ємні куртки, всі шапки, рукавички, у нас просто все не влазить, все постійно десь випадає. Дуже хотіла я сюди велику вмістку шафу, і нарешті вона майже вже у нас.
With my love, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this
Так смішно мені дивитись, як ми бігаємо, все це переносимо на швидкості, це дуже смішно. А за тумбою багато було павутиння, навіть декілька павучків, багато пилу. А за лавкою цією також забруднила стінка, але все це закриється меблями, тому я навіть це не протирала. Від полички залишились гачечки, тут і від картини, і від полички саморізи, все це потрібно дістати. Не знаю, що з нею робити, корзинки підуть у нові полички, вони мені дуже подобаються. А сама ця полиця, на яку можна чіпляти одяг, не знаю, або комусь віддамо, наче і шкода, бо вона вже так давно з нами, ми її обирали ще коли робили ремонт у квартирі. Така одна з перших, мабуть, наших меблів, купили в Юску.
Це було 8 років назад. І переходимо на другий поверх, виносимо все з гардеробної. Речі тут дитячі у мене розкидані, тому що я їх дістала, фотографувала для знайомої, щоб спитати, що їй потрібно, що відправити. І решту зараз складаю, також відправляю кому потрібно. Якщо комусь потрібні дитячі речі, тут у мене і светрики якісь, худі є, курточка, здається, джинси, десь на 4-5 років. Якщо комусь дійсно потрібно, можете також мені написати, я вам їх відправлю. А поки що складаю в такий зручний органайзер, замовляла в Ікея, дуже вони класні, зручно ось так всі речі розкласти. Тут і чемодани, і декор різний, всі мої органайзери, все це виносимо. І після того, як складуть меблі, все перетру і будемо з вами вже гарно все розставляти. Владік вдягнув жилетку, шляпу, <laughs> маленький помагатор. Також допомагав все виносити, все, що може, все, що легеньке, бігав з нами. Тут ще й трубку для пірнання <laughs> взяв, просто повний комплект. Лук готовий. Виносимо все, куди бачимо, щось у спальню, щось у ванну, де є місце, туди все складаємо. Тут мої матеріали, які я використовувала, коли робила корзинки з штучної лози. Вона робиться з паперу, я скручувала папір, потім фарбувала і робила такі гарні корзинки, таці, підкладки під посуд для сервірування столу. Все це потім покривала лаком, робила і для себе, і на продаж. І матеріали у мене залишились. Я не знаю, чи буду я ще їх використовувати, але шкода все викидати, все думаю, а раптом прийде натхнення, і я все ж таки щось буду робити.
Все винесли. Ось так виглядає наш санвузол. Купа речей. Буду, мабуть, займатися паралельно і розхламленням. Щось зайве перед Новим роком хочеться повикидати. Щось, якісь категорії речей потребують якоїсь нової організації. Я вже замовила гарні коробочки. І нам приїхали меблі. Ось якраз тут хлопці розвантажують. Трохи покажу, як вже виглядає, матеріали виглядають.
Ось такий колір у Матвія в кімнаті будуть. Це той самий колір, що і у нас стільниця на кухні. Якщо чесно, нам просто було лінь їхати на Віяру, обирати якийсь інший колір. Цей нам дуже подобається. Можливо, для різноманіття можна було обрати щось інше, щоб так Для ока було приємно щось різне бачити, але вже так полінились, плюнули, подумали, що він гарний, прикольний, хай буде такий. А у коридор ось такий світло-сірий. Я хотіла темніший, але також обирали онлайн, так по картинці, і вийшов такий. Але він також гарно буде виглядати, не буде так похмуро, тому нормально. А поки хлопці розвантажують усі частини меблів, я хотіла переорганізувати туалетний столик, бо мені не подобається, як тут все накидано. Все подіставала, думала, крутила, як все організувати, і покажу, що з цього вийшло. А поки хочу сказати про нашого мебляра, я залишу посилання на сайт цієї компанії, де ми замовляємо всі меблі. Зв'язуємося там з однією людиною, яка все це переміряє, але на сайті, я не знаю, може є там і інші мебляри, але працюють усі разом і є картинки їх робіт, фотографії, можна подивитись, що вони робили. Дуже мені подобається якість, ми у них все замовляємо, і кухню, і в пральні шафа також вони нам робили, ще стіл хочу собі маленький зробити, також буду замовляти. Тут я крутила, вертіла ці перегородки, думала якось їх використати. Здається, це також я в Ікеї замовляла давно, але мені було незручно, тому що вони досить високі і в такі дальні ці ніші, ячейки незручно засовувати руку і щось діставати. Показую резиночки, купила собі нещодавно такі атласні резинки, дуже класні для волосся, вони і не перетискають, не переламують волосся, і коли знімаєш, не виривають його, дуже так комфортно, гладенько знімаються. Класні, тепер користуюсь тільки ними. Залишила все ж таки ті тканинні органайзери, хотіла їх подіставати для того, щоб використати вже в гардеробній, мені було б там зручно і гарно. Але тут вони мені теж дуже зручні, тому майже організація залишилась така, як і була, тільки трохи так переставила дещо місцями і порозхламляла те, чим не користуюсь, повикидала. Тут якісь старі кремчики, якісь бумажки, <laughs> пакетики, не знаю, що тут. Зайве повикидала, поприбирала те, що має бути в іншому місці, і все ж таки вже приємніше, наче візуально кардинально нічого не змінилось, але мені приємно, що я знаю, що тут залишилось, що де лежить, що у мене є, бо буває, якщо довго так не перебирати речі, забуваєш, що взагалі маєш. Тим часом ось така картина у нас на першому поверсі. Заносили спочатку всі частини сюди, потім хлопці зняли взуття, куртки і вже носили з першого поверху на другий.
Все позаносили, заставили все. Тут
У Владіка в кімнаті якісь шухлядки, тумбочки. У Матвія також його частина меблів. Я не заморачувалась, замовила меблі такого ж кольору, як у нас кухня. Мені дуже подобається цей колір. Вирішили, хай буде однаково. Тут, тут, <laughs> тут гардеробна. Тут завал. Мені завтра зранку треба помитись, бо завтра Хрестини, я хрещу доньку друзів. <laughs> І нам треба буде збиратись. Я не знаю, як я тут буду митись. Душ є тут, а ванна без дверей. І хлопці будуть збирати меблі. І якимось чином треба мені збиратись. Ось так. Так що завтра буде процес. Не знаю, за скільки зберуть, за день чи два. Але буде вже скоро краса. Невеличка перерва на гру. Ми з Владиком часто граємо в настільні ігри, тому що Матвій у школі, йому самому скучновато, він може сам погратись, посидіти, щось позбирати, якийсь конструктор. У нього є магнітний конструктор, дуже його любить, або лего. А якщо стає скучно, то ми завжди або читаємо книжечки, або робимо якісь там завдання там на логіку, на розвиток, або граємо ось такі настільні ігри. У нас їх дуже багато. Потім покажу. І їдемо з вами на хрестини. Дуже давно не була в центрі Києва, колись працювала тут і на Європейській площі довго працювала, потім біля Золотих Воріт також. Всі мої роботи були завжди в центрі, і студія танців також тут була, і постійно Хрещатиком гуляла. А тепер живемо за містом і тут майже не буваємо, да якось вже і не хочеться, як вже так нагулялась, що і не хочеться, хоча дуже люблю. Зараз, коли їхали, я з задоволенням дивилась у вікно, все розглядала. Я обожнюю своє місто. Мені здається, що це дуже гарно, особливо центр, всі ці будівлі, і старі, і нові, широка ця вулиця, багато магазинів. І ввечері, коли темно було, їхали назад, все це настільки гарно світиться, у всіх гірлянди, всі вивіски. Нічний Київ – це просто неймовірна краса.
The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. 'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day.
Go and open the door. And I've been waiting so long. The time for you has come. Why won't you show? The rain has been around for way too long. 'Cause baby, like, ooh.
Ось ми вже під'їжджаємо до собору. Називається він Патріарший собор Воскресіння Христового або Українська греко-католицька церква. Дуже цікава у нього історія створення. Кому цікаво, можете пошукати в інтернеті, почитати. Це українська церква, хоч і католицька, але там проводяться православні обряди і хрещення вже дитинка буде православною християнкою. Ось так незвично, мабуть, тільки у нас могли таке накрутити і придумати, але ось так. Такий гарний тут дзвоник. І ось такий гарний собор. Дуже він такий стильний мені, сучасний і нестандартний. Приємно було там знаходитись. Мені подобається, коли світлі церкви всередині білі, просторі, високі. Тут є стільці, можна сидіти. Готують до Різдва гарний вертеп. Багато світла і взагалі така класна атмосфера, що священник дозволяє робити, що там хочеться. Якщо дитинка плаче, мама може взяти на руки, заспокоїти, він там з нею бавився, посміявся. Ну, тобто така дуже розслаблена і спокійна атмосфера, дуже приємні молитви, де чітко чутно усі слова, чітко вимовляються і зрозуміла вся суть, і було дуже цікаво. Потім ми святкували в такому гарному закладі, це ресторан «Спезо», така піцерія. Відсвяткували цю чудову подію. Я з'їздила в магазин, обрала ручки для шаф. Взяла для великої шафи в передпокій ось такі цікаві ручки, вони великі, ця 80 см, тому що у нас знизу будуть шухлядки. Якщо їх нема, то можна брати довше, і тоді ручка йде на шафі ось так майже від підлоги, і ось за цю частину відкривати. Дуже гарно виглядають. Ну, потім покажу, як на самій шафі. Для неї ж, для шухлядок ось такі.
Йдуть. Вони такі досить тоненькі, але у руці приємно. Я дивилась, щоб не було занадто грубо, занадто такі гострі кути. Для Матвія в кімнату обрала ось такі. Тут, здається, 32 сантиметри. І для шаф, і для шухлядок, для тумби біля ліжка. Ось такі кругленькі вони. І гачечки також в передпокій для одягу. Таких 5 штук взяла. А як будуть збирати меблі та результат, покажу вже у наступному відео. Щось у мене ця шафа так нахилилась. Ми її думаю, будемо викидати. Якщо комусь потрібно, якщо не так багато речей навішати, вона не буде настільки хилитись і по-іншому ці палички поскладати, буде рівніше для когось, там, для будівництва, для тимчасового. Якщо потрібно, можу безкоштовно відправити. Ну, якщо ні, викинемо, бо вона вже багато частин погнулись. Ось ці. Ну, конкретно ці частини рівні, але була ще третя така секція, там є, які погнулись. Якщо рівні руки, можна це все якось порівняти. Ну, це точно для чогось дуже тимчасового. Якщо вам таке потрібно, пишіть. Можете написати мені в інстаграм, посилання під відео. Періодично залишаю і під цим залишу. Хто не підписаний на мій інстаграм, можете підписуватись, кому потрібна шафка, я відправлю. Як гарно сьогодні на вулиці. Сніг весь розтанув і навіть вийшло сонце. Давно не було сонечка, дуже гарно. Підемо сьогодні обов'язково гуляти. Краса. І на цьому завершую своє відео. Усім па-па!